У селі Космачі Косівського району стався релігійний конфлікт через дату святкування Різдва. Прихильники новоюліанського церковного календаря прийшли на різдвяну службу, про яку напередодні оголосив священник Василь Кіфор. Початок служби був запланований на 10 годину ранку. Люди зібралися, але до церкви їх не впустили, двері храму були зачинені. Священник разом із головою так званої двадцятки повідомили, що ключі від церкви зникли. Поруч зібралися й ті, хто виступає проти переходу на новий календар. Вони ображали присутніх, кричали, що зараз піст і що різдвяну службу служити не можна. У результаті 5 годин люди простояли біля зачиненої церкви і так і не дочекалися різдвяної служби. Зазначимо, що конфлікт проявився напередодні, коли прихильники святкування Різдва 25 грудня приїхали до єпархії в Івано-Франківськ, щоб їм дозволили провести окрему службу від тих, хто хоче відзначати 7 січня. Однак, як бачимо, церковне керівництво не змогло залагодити конфлікт і він перейшов у площину громадського протистояння. Коментуйте новину та підписуйтесь на канал.